Усім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і ви бачите оцього олівця. Значить, закачайте цю гру, напишіть у плеймаркеті таке. Ігра для малювання. Вам випаде вот такі палітри. Но буде вот такий пензлик. Ну, який пензлик? Олівець, закачайте, там не треба нічого, не реєструватись, просто малюю свої картини. Але подивіться, скільки тут є кісточок. Наприклад, ця. Ой, що не робиться? Ладно, давайте. А, я колір не вибрала, точно. Ой. Вот, дивіться, вибираємо колір і дивіться, як воно ложиться. Давайте, значить, виберемо це, наприклад. Ой, це якесь не класне. Це, наприклад. Оце, наприклад. Або. Або давайте це, не знаю що. О, це тонірує. Ем, це, наприклад, ой, я. Ем, ще які тут є мільярд. Тут, наприклад, такі точки. Тут не треба й реєструюватися. Просто нажимаєш і все. Вночі. Так, давайте. І тут можна забрати все. Вот, все. Ем, наприклад, картинки якісь. Не знаю, що це. О, щось типу такого. І на цьому сайті іменно я і зробила свою картину е, для свого того. Для свого. І тут можна аж додати то, що ми робили. Вот. Вот така у нас штука дуже класна. Совітую закачувати на, ну, вона дуже прям класна. Щоб сказати, що вона не класна, цього не вартує казати. Перше ви її закачайте і перевірте. Наприклад, вам треба оранжевий і треба проста кісточка, така тоненька і нормальна. Берете цю і малюєте. Вам треба якась інша, берете цю. Вам треба ще інше, берете цю. От то, що вам потрібно, беріть. І ви не будете казати, блін, я не ту взяла, я не ту закачала. Беріть це. Ну, з ним, як ви бачили, я намалювала свою картину для Я думала, як мені намалювати до свого того. Наприклад, таке ще навіть є. От таке. Бачите, скільки тут всього є. І ви можете це, це собі придбати. І не треба нічого робити, і все. Просто тискаєте. Не подобається щось, або ви нечайно щось намалювали. Сюди, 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 і, і все, оце пропало. І ви просто заново малюєте. Вау, мені дуже оце сподобалось прям. Ой. Е, я не знаю, що, що це за фотки. Но, слава Богу, що я свій малюнок була сфоткала і захоронила. І можна тако зробити, і всі лінії заберуться. Ось така класна штука. Ну, а якщо вам сподобалось, поставте лайк, чи я вам допомогла. Я так довго шукала таке, там, де будуть такі кісточки. І моя мрія здійснилася, і навіть не просто моя мрія здійснилась, а прям зараз і в цю секунду. Тут навіть є отакі точки, якщо вам треба. Ви намалювали красиву людину, а вам треба додати до нього отаке. А якщо вам треба якусь родинки маленькі, або оце може буде взяти. І ти просто тикаєш от сюди. Якщо вам не видно, от сюди. Щоб е, вибрати колір от сюди, щоб взяти пензлик от сюди, а далі, е, ну, тут, щоб сфоткати, типу просто тако робиш і робиш скріншот. Потім, а тут можна подивитися, як ти робиш, і все. Ось такі у нас штуки, надіюсь, вам сподобається. І я вам допомогла реально, напевно. От такі от фігніще. Наприклад, от такі п'ятна. О! Можна зробити от так от. І вся картина буде обхляпана. Наприклад, ви берете просту кісточку, от, наприклад, простий олівець, який дуже тоненький, малюєте два, і він такий розлитий. Ну, тут, наприклад, два, тут, тут, тут. А потім малюєте оп, оп. І це, виходить, очі, це, виходить, щочки, а це, виходить, носик. І виходить ось такий милий теді. Як вам? Мені подобається мій шедевр. А не знаю, як вам.
Вот так вот дальше. Ще раз зробимо. Ой, скріншот. І вот така у нас прикольна штука. Ем, варто її брати чи не варто? Варто. Просто нажимаєте на якісь штуки, наприклад, тик-тик-тик-тик, все. І все. Просто ви тикаєте, і все. Там будуть всякі запитання, ну, типа, не будуть нічого такого. Вот так, коротше. Я облі... я опублікувала і я написала дуже класно, тому що дуже крута. Так. Гарно е, додати класні інструменти для малювання, олівець, пензлик, гумка і, і так далі. Мені сподобалося, також мені сподобалось то, що тут можна вставити фото і малюнки на фотографії. Дуже сподобалось фото о, о, додаток, тому, тому п'ять зірок рекомендую. Якщо вам, ви, якщо, вам, якщо ви вчитеся малювати на телефоні або на планшеті. Согласна. Дуже класна програма, є дуже багато пензликів, багато кольорів. Чому чотири? Ну та, багато кольорів. Я ж говорила вам, підписники. Так, ну, от так, так, так. Бачите, всі відгуки, відгуки дуже класні. Навіть мені сподобалось. Вам, наприклад, дається оце. Там треба зареєструватися, зареєструватися, вот. Тут я не знаю. А ну-ка, давайте подивимось відгуки. Гра просто клас. В, інч... в іншій можна малювати, писати, робити всякі проекти і так далі. Дуже гарна гра. Якщо мені хтось, хтось підкаже, як ним користуватися, на планшеті змінити оригінацію аркушу, то молодець, програма непогана для дітей, але є незручності. Бачите? Що тут написано? Ну, там є одиниця одна, а тут не одної поганого відгуку. Ну, там нечайно поставили чотири, це нічого. Або просто якісь деталі не сподобались.
Наприклад, це. Давайте подивимося це відгуки. А тут взагалі нема ви- відгуків. Ха. Ну, ви побачили, коротше. Ліпше беріть це мало гігабайтів, десь сімдесят чотири, е, як це називається, МБ, МБ, мегабайт, мегабайт. А гігабайт, ну, типа, там, де більше аж один гігабайт. Ну, я просто називаю гігабайт. Коротше, там, де один аж, ну, тут є поменше, корис, ну, інші. Але я добре взяла, що оцей олівець. Він вам дуже сподобається, зразу говорю. Беріть. Просто нажимаєте вліво, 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 вліво. Або якщо ви знаєте англійську, то читайте, що там пише. Я просто там нажала на якісь кнопки, і мені дало зразу. Нічого не треба було зареєструватись, на який номер, на яка електронна почта. Воно підходить як і для планшета, так і для телефона, так як і для комп'ютера, напевно, навіть для ноутбука. Беріть, дуже вам сподобається. Надіюсь. <laughs> Ем, Пензлики багато. Зразу говорю. Дивіться ліпше, скільки тут пензликів багато. Тут ще якісь фігні ще непонятні. А отут взагалі дивіться, скільки тут пензликів. Ну подивіться. Берете на свій вкус. Вкус. Хочеш побільшу кісточку, бери собі більшу. Б- Тобі треба прям дуже тоненьке, бери собі олівець. Якщо тобі треба середнє, візьми якусь іншу кісточку. Це дуже сильно удобно. І малюнок в мене дуже красиві получаються з ним. Надіюсь, вам сподобається. А ви були на каналі Соломія Вероніка. Якщо я вам допомогла, то поставте лайк і підпишіться. А якщо підписані, ну, не знаю, поставте все одно лайк. Всім дякую, що ви мене слухаєте, дивитеся. І якщо наша родина стане чуть-чуть більшою на дві тисячі, я буду дуже рада. Всім па-па, надіюсь, допомогла.